Рівненський футбольний клуб «Верес» зіграв унічию проти львівського «Руху». Поєдинок 30 вересня став першим офіційним матчем на стадіоні «Авангард» у Рівному після 5 років перерви. Арена наразі ще на стадії реконструкції, однак УПЛ дозволила там проводити поєдинки найвищого українського дивізіону. Через повітряну тривогу початок затримався на півгодини. Першими у матчі забили рівняни. На 10-й хвилині Віталій Дахновський рахунок відкрив, відгукнувся на прострільну передачу та пробив у протихід від воротаря. На 25-й хвилині «Рух» зрівняв рахунок, а уже за 5 хвилин рівняни знову вийшли вперед. Дмитро Кльоц вдало реалізував штрафний удар. По перерві львів'яни зрівняли рахунок і до кінця матчу він не змінився, тож команди розійшлися у нічию 2-2. Наразі «Верес» посідає третю сходинку турнірної таблиці УПЛ. «Рух» на 10-му місці.
Хочу подякувати
Хочу подякувати всім гравцям, які сьогодні проявили мужність у цьому матчі.
всім гравців, які сьогодні проявили мужність в этом матчі.
Хочу подякувати ЗСУ за те, що дають нам можливість пограти у футбол.
Хочу подякувати ЗСУ. Матч був вельми бойовий.
Матч був дуже бойовий, дуже непростий для обох команд, тому я дякую всім.
Матч для нас був вельми непростий.
Вернулися на рідний стадіон після такої п'ятирічної перерви. І ми вдома. На превеликий жаль, звичайно, що без вболівальників. А що стосується гри, я можу сказати, що рахунок 2-2 все-таки відповідає те, що було на футбольному полі. Була рівна гра. Я думаю, що кожна команда не заслуговувала сьогодні на поразку. Перший тайм в нашому виконанні був покраще. Я думаю, краще працювали з м'ячем.